Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні провів вже кілька нарад щодо оборонної тематики. Перша – це наше спеціальне виробництво, наші стратегічні галузі, наша зброя. Була доповідь Олександра Камишіна. В цьому році ми змогли вийти на значні результати по кількох напрямках. Це і наша українська артилерія, наші снаряди, наші гармати. Це і дрони різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції і знищувати окупанта, але й завдають ударів по Росії на все більшу і більшу глибину. Ми будемо це нарощувати. Ми перетнули позначку перших 100 одиниць ракетного озброєння цього року. Тут без деталей, але я хочу подякувати кожному і кожній, хто задіяний у цьому нашому виробництві, хто організовує відповідні процеси. І цей напрямок ми будемо нарощувати. Зараз вже понад 800 компаній працюють над виробництвом зброї для наших сил оборони та безпеки України. Зараз вперше за понад 30 років незалежності ми маємо не просто поодинокі інвестиційні кроки партнерів в Україні, а системні моделі для інвестування. Зокрема, це модель Данії, данська модель, яка вкладає кошти і залучає інвестиції у виробництво. Ми домовились також із Францією про іншу трішки модель із залученням також технологій і побудовою відповідних виробництв. Також є попередні домовленості з іншими нашими партнерами по локалізації виробництва зброї саме в Україні. Це те, що буде нас постійно посилювати. Друге за сьогодні. Доповідь військових та Міністерства оборони. Головком Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Умєров. Найбільше уваги зараз Курахівському напрямку. Третє. Цей тиждень, на жаль, приніс Україні жорстокі російські удари по Харкову, Донеччині, Сумщині, Одесі, Запоріжжю. Фактично щодобово удари дронів, також ракетні удари. Кожна зустріч, кожні перемовини з партнерами, які мають відповідні системи ППО, це завжди розмова про додатковий захист України від російського терору. Тут, у Європі, на континенті достатньо ще систем ППО, які можуть забезпечити Україні справді надійний захист. І це не можна зрозуміти, коли ППО просто стоїть. Стоїть без діла тоді, коли кожна система може врятувати сотні, а то й тисячі життів. Ми продовжуємо переконувати наших партнерів. А зараз я хочу відзначити українських рятувальників, увесь колектив ДСНС України, який працює саме там, де просто об'єктивно не вистачає посилених можливостей для ППО. Запоріжжя На особливу вдячність заслуговують Ігор Карягін, Юрій Шандор, Олександр Ляшенко, Андрій Павленко та Олексій Сухоруков. Одеса – Іван Гайтян, Федір Кайсин, Віталій Лабутін, Олександр Микитюк, Сергій Рудий. Київ – Олександр Чулюк, Владислав Зазимко, Олександр Волинець, Василь Чорненький, Вадим Кожухівський та Віталій Міньков. Я дякую вам, хлопці, та хочу подякувати усім вашим колегам. Дякую всім, хто працює заради України, і кожному, хто б'ється заради нашої держави та заради наших людей. Слава Україні!